Ми неодноразово говорили в наших відео, що неявка по повістці в Т Ц К в призначений час не завжди має наслідком настання відповідальності, яка передбачена Кримінальним кодексом або Кодексом України про адміністративні правопорушення. Є і певні виключення, тоді, коли немає, власне, вашої вини, тоді, коли настання є певних підстав, які чітко передбачені переліком, затвердженим Кабінетом міністрів ще ген у дві тисячі десятому році. І якщо ці підстави, власне, стосуються саме вас, вони дійсно настали, і ви маєте документальне підтвердження настання цих підстав, то повідомивши, власне, Т Ц К про неможливість прибуття до Т Ц К в назначений строк, за допомогою, наприклад, рекомендованого листа або цінного листа з описом, з наданням копії документального підтвердження настання цих підстав, ви, власне, не притягаєтесь до відповідальності. Разом з тим, на початку жовтня вийшла новина про те, що Кабмін скоротив перелік даних підстав. Ми здивувалися і вирішили перевірити. Виявилось, що це є фейк. Ця новина стосовно скорочення переліку підстав є звичайнісіньким фейком. Насправді, Кабмін не скорочував перелік підстав. Більше того, він дещо його розширив, тому що якщо раніше даний перелік стосувався виключно військовозобов'язаних, то в даному випадку зараз, станом на останню редакцію даного переліку, п'яте жовтня, він стосується також і резервістів. А підстави залишились тими ж самими, що і були. Їх не так багато, і я їх перерахую з діючого, власне, переліку. Це смерть близького родича, це можуть бути як ваші близькі родичі, так і родичі вашого чоловіка, дружини, в залежності від того, жінка ви чи чоловік. Це хвороба або необхідність догляду за близьким родичем, але за умови, якщо немає іншого близького родича, який може доглянути за хворою людиною, за хворим близьким родичем. Це е, здійснення стосовно військового зобов'язання або резервіста е, кримінального провадження, а також застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання, що унеможливлює прибуття в Т Ц К в призначений термін. А також два останніх – це потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, документальне підтвердження потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, а також складання державних іспитів в вищому навчальному закладі. Це виключний перелік підстав, інших бути не може. Таким чином, не завжди довіряйте новинам з інтернету, перевіряйте, чи це є правильно. Заглядайте на наш YouTube канал, ми завжди намагаємось викласти актуальні новини, які перевіряємо самостійно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі. Можливо, у вас є питання, ми намагаємось на них відповісти вчасно. Ну і наприкінці зазначу, що, власне, на даний перелік посилання ми викладемо під даним відео, як завжди. До побачення.